Звідки з'являється дощ? Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках. Від чого вода випаровується? Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі крапельки води формують хмари. Чим більше випарилося води, тим більше стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. І починається дощ.